Друзі, усіх вітаю! Я тут сьогодні знов зі своїм сніданком до вас. Спочатку думала не знімати відео, але думаю, зніму, нехай буде. <clears throat> Так, значить, дивіться, що тут у мене? У мене тут брокколі. У мене було заморожене брокколі. Я його чуть-чуть відварила, блендером передрібнила і хочу зробити млинці на сніданок. Так, також вилочкою трошки перемну. Я не знаю, я, це я собі сама придумала, я такий, ну, понятно, що, напевно, що є такі рецепти, але я не дивилась в інтернеті. Сюди додаю трошки перцю, чуть-чуть зовсім, потім підсолюю. Ось так трошки підсолюємо. Яєчка вбиваємо, так, де наш ножик? Я думаю, два буде достатньо тут трошки брокколі. Я взагалі про нього забула, вчора відкрила морозильну камеру. Це своє власне я вирощувала на своїй грядці. Його ж довго тримати не можна в морозилці, воно перемерзає. Ось, то я ж думаю, треба з нього щось приготувати. Ми так не дуже. Спочатку дитина їла, там трошки я в супчики додавала, а потім з часом бачу, він щось навіть і не хотів брокколі. Ну, це взагалі такий специфічний на смак продукт, але корисний. То я думаю, млинці додати того-того і трошечки смак буде інакший. То треба його якось використовувати. І я не знаю чого, мені чогось хочеться сюди молока трошки додати. Чуть-чуть зовсім, щоб вони були трошки ніжніші. Бо я ще збираюсь борошно додати. Ось. Так от чуть-чуть. Отак. Трішки добавлю. Цікаво, що з цього вийде. Так. Молока трошки є, добавлю буквально пару ложечок борошна, щоб воно скріпилося. Я не буду просівати, борошно чисте. Ось так.
О, це, я думаю, буде хорошо. Я колись робила е, кабачкові млинці, ну, е, також е, дрібно там, не пам'ятаю, натирала чи блендером робила, і туди брокколі додавала, і ще спаржеву квасолю, то воно так, як з кабачком, то дуже смачно, брокколі взагалі не чути. От, а коли чисте брокколі, побачимо. Що, синочку?
Йота.
Йогурта з'їв, давати ще?
Да.
Да, давай. Ти будеш млинці з брокколі їсти?
Да.
Да, ну зараз побачимо. Зараз мама приготує спочатку. Ні, ні, синочок, туди. Давай туди за столик. Давай. Пішли.
Ні.
Іди сюди, іди. От. Зараз я посмажу млинці і хочу зробити розпаковку з дитячого магазинчика. Вчора нам прийшла посилочка. Ми ходили в гості, Денис собі був такий там грошовий презент. Ось, і я вирішила йому замовити, ну, для нього такі, для нього товари, там більше канцелярія, там різні книжечки, такі енциклопедії маленькі, зараз я вам покажу. Вже не вперше в тому магазині замовляю, мені дуже подобається. Там так бюджетно, порівнюючи з нашими цінами от в місті в магазинах. Дійсно набагато дешевше. Навіть враховуючи те, що доставка, все одно. І мені взагалі подобаються онлайн-магазини. Сидиш, вибираєш, собі можна почитати про товар, відгуки різні. От, і все. Так, все, я їх замішала, гарненько перемішала, все додала, я думаю, все додала. <clears throat> Так, ставлю сковороду. Маслом, чуть-чуть змащую маслом, щоб вони не зовсім не плавали в олії. Зараз хай нагрівається сковорідка. Так, ну все, сковорідка нагрілася. Я зроблю трошки вогонь менший. Такий середній вогонь. І будемо такі маленькі млинці, щоб вони прожарились гарно.
Мама, мама.
Угу.
Не крика. Крики.
Що, син?
Да,
Так, все, вони з однієї сторони підсмажились, мені здається.
Ай. Ой.
Ой, дивіться, які вони рум'яні.
А папа.
Хорошенькі. Так, буду доставляти ще одну сковорідку, щоб швидше було. Наче вони непогані получаються. Не розвалюються, значить вже добре. Так, а ну кішак. Ось така. Ой. Також трошечки олійки. Мені здається, вони б ідеально смакували там з сметанкою, от так як деруни. Бо на вигляд вони такі, як суховаті, наче. А на смак ще не знаю. Так, маленький вогонь. Так, ну все, першу порцію забираємо. О, вони такі вже добряче підрумянились. Не знаю, наскільки це смачно, але такі продукти теж треба вживати, обов'язково, щоб були в раціоні, особливо в зимовий період, коли дуже мало вітамінів є, е, ну, в харчуванні. Треба максимум фруктів, овочів. Ось таку тарілочку ми скомбінували.
Кака.
Яєчко варене, да, коко, потім бурячок столовий, він його, звісно, не дуже, але в мене є надія, що він хоч трошки з'їсть.
А пупка.
Млинець, звичайний, до яєчка і ці з брокколі. Зараз буде Денис дегустувати.
Пук. Пук.
Хлібчик, да.
Камдіть.
Ось так. Так, друзі, ми трошки підкріпилися, вам обіцяла розпаковочку показати. Так, це такий атлас тварин.
Тата. Шока. Те. Тата.
Це як все гарно, ось такі наклеючки тут. От там займатися, там клеїти на потрібні місця. Так все гарно описано, коротко і ясно.
Тата.
Дуже класні. Такий атлас.
Чекай.
Потім про машинки.
Чека.
Мене там трошки дублюють закадровий голос.
Чека, чека.
Про машинки також все написано, різні машинки, про них. Ось так. Потім така книжечка про пори року. Теж така пізнавальна, класна. Тут теж наклеєчки треба клеїти у відповідне місце. Ми вже трошки тут займалися сьогодні.
Чока.
Такі вони яскраві, от нічого лишнього немає.
Чока, чока. Чока.
Да.
Чока. Чока.
Потім про тваринок така енциклопедія.
Каї. Каї. Каї, то каї. Каї.
Також тут різні е, такі завдання, ігри. Потім, ось бачите, ось тут можна, ну, такі класні книжечки, неодноразові. І дуже доступна ціна.
У, у.
На книжечка коштує, ну там різні, там від, е, сама дорожча, здається, ось цей атлас сто гривень, дев'яносто дев'ять.
Джоні. Каке, чекай.
Ну він того вартий. А ці книжечки по п'ятдесят сім, шістдесят дві гривні, такі ціни орієнтовно.
Апати. Тамбати, тамбати.
Кому буде цікаво, я в кінці відео залишу посилання на магазин. Це розмальовочки просто, такі ось з цифрами.
Каї.
Дуже така ця обгортка тверда, класна. Потім і така з буквами, ми вже теж трошечки її почали. Це вчора. І ось такі, ці взагалі. Абетка. Така абетка з, з малюночками і ось такі наклеючки.
Тра.
Це взагалі окремо ж її можна десь даже на стіну, ну, понаклеювати і зробити так, скласти, буде така абетка.
Там дикани.
Потім і з цифрами така сама.
Там гани.
Також наклеєчки. Ось така. Бери, зайчик, бери. Так. Потім ось такі фломастери. Такі фломастери, і тут така класна штучка, я тільки вчора побачила. Ну, от самий фломастер, виходить. І... А, я показую, тут не видно. Ось такий самий фломастер. І тут, бачите, можна відкрити. І така печаточка, наче можна ставити.
Китра, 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 тра, китра,
Фокуса немає. Поганий фокус, на жаль. Ось тут в кінці на кожному, на кожному фломастері зовсім інакший візеруночок.
тра, ата, тра, тра, кіті, кає,
Дуже гарні. Трактор там є, да? Ану, Дениска, йди сюди. Йдемо сюди.
кає, кає, я кає.
Ось. Потім таке тісто для ліплення. Це ми вже теж вчора відкривали, трошки ліпили.
Мамі кає.
Ось тут такі формочки є.
Комити.
Формочки такі є. І тісто, власне. Я думала, що трошки більше буде, але нічого страшного, маленьке теж цього вистачає.
Яну. Та, та, тра.
Ось так. Потім пензлики такі.
Ж, Ж, тра.
Такі для пензликів, для фарби.
Ж, Ж, Ж. Кає, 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 кає.
Потім така фарба, гуаш.
Краке, краке, краке.
Теж зручні вони відкривають. Фарби, фарби, син.
Папи.
Тихенько, зайчик, бо мене ніхто не чує.
Апе. Апе.
Такі вони рідкі.
Чепет. Тепет.
Ось так. Зручно те, що ти їх закриваєш, і вони ніде просто вже, ну, не розляпаються, не роз...
Каке.
Ось така крейда.
Така. Така.
Така, да. Тримай.
Такая.
Так, олівці такі звичайні.
Типа калейка.
Ну, це
Аликая. Аликая.
такі вони теж класні, ці олівці.
Аликая.
Це трошки краще, бо я купляла дешевші, ну взагалі, ем, от дійсно якість відрізняється. Вони, по-перше, кришуться, ламаються, там малюєш ними, і вони на ходу всі відломуються.
Он.
Ось, потім і такі фломастери, це водяні фломастери, теж їх треба десь в другий кон...
Аманте. Амате. Амате.
фломастери, да, контейнер, контейнер другий перекласти, щоб вони зберігались. Ну,
Ой, папа, мати.
вилітають. Ось такі, коротше кажучи.
Папа. Папа, мати.
Також доступна ціна. Скільки це вони коштують?
Кия, тра, китра.
сто з чимось гривень, тридцять шість кольорів.
Кия, кия, тра.
Це нормальна ціна взагалі.
Китра.
Ось такі в нас покупочки були.
Китра.
Ти задоволений, Денис?
Не.
Ні?
Чекаю.
Мені кажеться, що задоволений. Так, і ще забула показати ось така карта України. Вона наскільки цікава, це дитину можна зайняти просто, він, він нею вже зацікавився.
Тра. Тра. Кабан. Кабан.
Да, он комбайн, він там розглядає там різні малюночки, всякі машинки, всякі фігурки.
Тра.
Така теж класна на стіну почепити, і дитині цікаво буде. Так тільки без того слова.
Апаву.